Якщо хочеться здивувати родину і гостей чимось смачним і новим, готуйте бабагануш. Сезонна і дуже проста страва. Два баклажани вагою по триста-триста п'ятдесят грамів і один зубчик чеснику. Все це відправляю в форму для запікання і в духовку двісті градусів хвилин на сорок п'ять. Після цього дістаю і перекладаю все в контейнер під кришечку, щоб шкірочка гарно зчищалась. Поки баклажани охолоджуються, займаємось чимось корисним. Я кормив Андрюху. Чистимо баклажани і насікаємо ножем. Не перебивайте їх блендером, збережіть обов'язково текстуру. Кілька гілочок петрушки дрібно нарізаю і відправляю до баклажана. Вичавлюю запечений часник, сік і цедра з одного лимона, сіль і перець за смаком. Додаю трошки оливкової олії і все це гарно-гарно перебиваю. Додаю три столові ложки пасти тахіні і знову все гарно перемішую. Викладаю готовий бабагануш в тарілочку, робимо форму, додаємо трошки олійки, кілька оливок і посипаємо паприкою. Всім смачного і не забуваємо підписуватись, бо тут дуже смачно.